Наша редакція виїхала у Чернівці, приїхали ми шістнадцятого березня, і фактично одразу ж ми почали працювати, ще коли знаходилися у шелтері перші два дні, і коли були у пошуку житла на найближчий <laughs> невизначений час, так би мовити. От, щодо зв'язку, ну, в принципі, Слов'янськ не окуповане місто, відповідно, там українська влада, міський голова, голова військової адміністрації, він періодично інформує майже щодня щодо того, яка ситуація. Із прес-службою ми тримаємо зв'язок, із місцевими волонтерами, які їздять по різних містах туди-сюди, і з Чернівців, і з Дніпра у Слов'янськ. І, ну, відповідно, у багатьох там знаходяться родичі, знайомі, друзі, і через них теж ми дізнаємось про те, що зараз в місті, чим воно живе, яка там обстановка. Тому що в будь-якому випадку влада дає, ну, суто такі сухі факти, а ось більш живі історії, так би мовити, про те, наприклад, як люди зараз до зими готуються, можна почути тільки від тих, хто там ще залишається.
Зрозуміло, що дуже велику частку інформації, так, це саме воєнна тематика про ті події щоденні, про обстріли, якщо вони є, про те, як люди можуть де отримати допомогу. Ще додатково якісь теми у вас виникли після початку повномасштабного вторгнення, і ті теми, яким ви найбільше зараз приділяєте уваги, що людям корисно, що цікаво, чого вони потребують.
Ми зараз так дійсно в першу чергу намагаємося дати ту інформацію, яка людям принесе якусь користь. Це і те, як і де працюють якісь волонтерські штаби, волонтерські організації, де купити там тверде паливо для тих, хто живе в своєму будинку, що людям, наприклад, зробити, щоб їм підключили от газ, про те, що нещодавно Донецькоблгаз повідомив. І суто такі речі, які стосуються і безпекової ситуації, от враховуючи останні кілька днів, нагадали, наприклад, як вберегтися від обстрілів, правила поведінки під час тривог. Ну, тому що ми розуміємо, що люди, які там знаходяться, вони поступово починають звикати до тієї обстановки, до обстрілів, і вони потроху починають, ну, нехтувати повітряною тривогою і думати, що пронесе, тому періодично треба і про це теж нагадувати.
Але е, водночас ми намагаємося розповідати історії людські, це і мешканців Слов'янська, і тих, хто виїхав, і мешканців інших міст і Донеччини, і Харківщини, ну, також, і тих, хто жив в окупації, наприклад, і тих, хто ще живе в окупації. Такі історії, ну, знайти трошки складніше, але все ж таки теж є.
Як воно поєднувати життя в евакуації і якісь щоденні побутові проблеми, які в будь-якому випадку виникають, бо розуміємо, що це, ну, відсутність власного будинку, відсутність якихось звичних умов, да, щоденних, які були забезпечені, коли ми, ми працювали вдома. Як це ви поєднуєте? Знаємо, що відкрили хаб у Чернівцях, так, для допомоги журналістам. І як це допомагає зараз особисто вам в роботі, і як це впливає на роботу тих колег, з якими ви працюєте?
Ну, дійсно, те, що в нас відкрився хаб, і те, що у нас є місце, в якому ми можемо зібратися, запросити інших колег і представників якихось громадських організацій, які теж на захід переїхали, це дуже рятує морально, в першу чергу, тому що це тобі дає відчуття такого дому, такої часточки Слов'янська, яка в тебе є тут. Тому що, безумовно, дуже важливо мати, ну, реальний контакт з колегами, кимось зі Слов'янська, з ким тебе, ну, поєднували якісь спільні історії до повномасштабної війни. Щодо того, як, ну, побутові моменти впливають на роботу, я можу сказати тільки про себе. Звісно, ну, ми всі, наше житло залишилося рідне у Слов'янську, тому періодично різні побутові моменти і різні, ну, там, тривожні дзвінки зі Слов'янська, вони впливають на те, наскільки ти можеш сконцентруватися на роботі. І час від часу, особливо коли дуже гарячі дні чи ночі, буває важко зосередитися, наприклад, на тому, щоб писати щось для Чернівців, а ми останнім часом пишемо зараз матеріали і знімаємо відео і для Чернівців. І оцей момент переключання між Слов'янськом і Чернівцями, він іноді дається трошки важко, тому що у тебе виникає такий дисонанс, що тут люди живуть таким мирним життям, у них якісь, ну, побутові звичайні проблеми, які були у Слов'янську до двадцять другого року. І знову ти переключаєшся на Слов'янськ, чи, наприклад, пишеш матеріал про мешканця з Маріуполя, якому там доводилося проживати різні негаразди, окупацію, фільтрацію і все таке інше. Ну, так, це трошки морально важко, але ми все поборюємо, зі всіма проблемами впораємось.
Де шукаєте якісь, де шукаєте можливості для того, щоб відновити цей ресурс? Бо багато зараз говорять і про вигоряння, так, і про професійне, і про побутове, і про те, що зараз всі ці а, тривалий, да, такий напружений час для кожного він впливає, звичайно, на психологічний стан. І коли це потрібно кожного дня переживати журналістам, так, бо це <clears throat> постійно ви знаходитеся в інформаційному полі, постійно відслідковуєте ті і найбільш навіть жахливі події. А як себе підтримуєте, як підтримуєте один одного, що робите, можливо, якісь поради, які людям допоможуть просто в їх щоденній діяльності також, що можна застосувати?
Ну, знову ж таки, я можу казати про себе. Допомагає в першу чергу те, що ми з колегами знаходимось поруч, що ми не розкидані по всій країні, і елементарна розмова в перервах там зранку, чи елементарна можливість там вийти кудись на перерву разом, там, ну, випити якоїсь кави. Я намагаюся, ну, користуватися тим, що тут мирна обстановка, і їздити, дивитися щось нове, відкривати для себе якісь нові місця, до яких я не могла доїхати до двадцять другого року, наприклад. Гуляти містом, дізнаватися про місто, про його історію. Періодично все ж таки фільтрувати новини, тобто коли пізно ввечері, наприклад, вимикати месенджери, вимикати соцмережі і трошки відсторонитися від інформаційного потоку. І все ж таки особисто мені допомагає робити якісь матеріали для душі. От це, наприклад, якісь художні репортажі про людей, про їх історії, про вихід там з окупації, наприклад. З одного боку, ти розумієш, що це дуже важкі теми морально, а з іншого боку, вони тобі дають наснаги, вони тебе мотивують, дають тобі розуміння, що ти робиш свій внесок, ти розповідаєш ці історії світу, і ті історії, вони точно збережуться.
Чи є якісь от історії з тих, що ви пролічили, які найбільше вразили і запам'яталися, і які, от можна сказати, що ви самі їх передив-, можете передивлятися декілька разів, і що вони, можливо, можуть надихнути інших? Що б порадили подивитися з того, що робили от за ці вісім місяців?
Ой, так одразу дуже важко насправді згадати, бо за вісім місяців ми купу всього зробили, але ну, із нещодавнього, що я писала, це великий художній репортаж про мешканця Маріуполя, який там виїхав з Новоазовська до двадцять другого року в Маріуполь, тобто виїхав з окупації, і потім у двадцять другому році теж потрапив знову в окупацію, і як він намагався виїхати, спочатку пройшов фільтрацію в Д Н Р, потім фільтрацію у Росії, як він виїжджав і що він там бачив. Оці побут в окупації, мене особисто це дуже вразило, і це той матеріал, яким я, мабуть, дійсно пишаюся.
Я дуже дякую за вашу роботу, за те, що ви робите, і про Слов'янськ матеріали, так, продовжують робити, і Чернівці, бо це зараз допомагає, в першу чергу, також це і певна інтеграція в журналістському колі також, яка допомагає зараз налагоджувати ті зв'язки між різними куточками України, які особливо важливі наразі, коли і військові на фронті потребують нашої спільної підтримки, і ті люди, які виїхали і мешкають наразі не вдома, так, також потребують підтримки, тому інформувати про ці події, заходи, які відбуваються, які можуть допомогти наразі, дуже важливо. Я дякую, що сьогодні долучилися. Обов'язково пропоную всім глядачам нашим перейти на сайт міста Слов'янськ нуль шістдесят два шістдесят два, подивитися ті репортажі, про які ми говорили наразі з пані Вікторією. Дуже дякую.
Ще хотіла додати, згадала, у нас нещодавно вийшло кілька теж матеріалів про е, враження людей, які заходили в Лиман під час його звільнення, е, і про військових медиків, тож заходьте, читайте, це дуже цікаво.